Всім доброго дня. До мене завітала Skoda Octavia A сім два нуль T D I на D S G з міста Києва. Так, власник з міста Києва на чистку всієї системи екології. Перейдемо зразу до комп'ютерних показників. Так, пробіг двісті сорок. Так, прогрітий автомобіль. Комп'ютерні регенерації, не комп'ютерні, сімнадцять перевищує. Регенерації тут до ста кілометрів, не заводські. п'ятдесят шість грам золи на такому пробігу нормально, так має бути. сім гектопаскалів тиск. Фіксую дані, даю газ в пол. п'ятдесят п'ять. Бачимо, маса сажі сімнадцять п'ятдесят шість, п'ятдесят сім росте. Емітація автомобіля в ходу доходить до двадцяти чотирьох грамів і вмикається регенерації в районі ста кілометрів. Система екології забита. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, зроблено два тестових пуска на виявлення золи. Колір золи розчинений з рідиною. Це не просто звичайна рідина, а розчинена з золою. Це перше. А друге буде після того, як водичка втане, пройде далі через фільтр і побачимо кількість золи. Так, втаяла водичка, розібрав фільтр. І ось ця зола піщаної, піщаної структури, яка спочатку вона пухка, а потім е, запікається від регенерації і робиться піщаного гатунку. Ось рідкого, густого, тобто гатунку, це та, що розчиняється зола. А так, ось вона, цей весь пісок, пісок на сітки. Не розумію, що ще потрібно показати, що мій апарат золу вимиває. А будемо дивитися на комп'ютерні показники в кінці, щоб розуміти, чи є там зола, чи немає. Зараз це все діло тут промию і буду чистити від сажомасляних відкладень. Впуск, випуск, теплообмінники, клапана, камера згорання, все повністю. Час. Так, іде видалення сажомасляних відкладень.
Апарат розігрівається. І десь там чорне виходить, тому що на склі буде біліше. Ну, яке чорне вилазить. Про-, прочистяться сажомасляні відкладення, і потім будемо дивитись на сітку, скільки крупної золи і все інше, що потрапило через фільтр. Чистка триває без, без оцього фільтру. Бачимо крупна зола, також сажомасляні відкладення повилітали. Це стара зола, яка вже з пробігом робиться піщаного гатунку, тобто робиться крупною. Ось так краще видно весь її склад. Чистка буде тривати, поки не буде повністю чистий отакий фільтр. В кінці відео покажу. покажу. Так, на обертах п'ятнадцять, на холостому нуль, чіткий нуль, перепровірка датчиків диференційного. Так, під'єднав датчики, показують три. Звісно, там нема і, і близько такого тиску на холостих, але є відхилення по датчику, навіть машина показує мінус три. Отклонення в мінус три. Мінус три плюс три буде нуль. І перепровіряємо на обертах. Ну, на обертах будемо вірити, що вірно показує. чотирнадцять п'ятнадцять. Цього предостатньо, щоб автомобіль виконував заводські регенерації. А саме там, де цифра одинадцять тридцять чотири. А от бачимо п'ятнадцять сімдесят шість, сімдесят три. Не заводські регенерації, тобто вдихає автомобіль і видихає, не по заводські. Зараз цифри падають вниз, автомобіль тепер дихає. Попробую ще датчики переставити місцями і будемо бачити, може краще буде. Так, проходимо всі необхідні адаптації. На прикладі покажу лямбда зонда. Навіть вмикну. Щас.
Так. Пише зажати дві педалі тормоз і газ. Автоматично автомобіль адаптується. На прикладі лямбда-зонда дуже швидко заадаптувався. Значить, це вірний вихлоп. Тобто в ідеалі вихлоп. Тому що це міряє лямбда-зонд. Ідемо далі. Розхід повітря. Знову зажимаємо дві педалі. Обороти зараз на тисячу. Так, і бачимо тиск п'ять. Автомобіль сам піднімає оберти. І бачимо чотирнадцять дев'яносто сім, дев'яносто п'ять. Дуже швидко падає вниз, тому що тиску немає. То як думаєте, зола є в сажевому фільтрі чи немає при такому тиску? В коментарях жду відповідь. Так, задаптувалось. Це адаптація по повітрю. Якщо є підсос повітря, десь не герметично в системі, помилка буде обов'язково. Турбіну провіримо, геометрію. Знову зажимається. три тисячі обертів зараз. Тиск уже двадцять три. Програма в нормі. І можна, і так всі адаптації, звісно, я їх пройду, але покажу ще одну. Тиску це другий контур клапана О Г. Теж важлива ця адаптація. Зажимаємо. Програма в нормі. Бачимо навіть мінус один. Так, і зараз я допройду всі адаптації. І так, висновок по автомобілю. Система екології почищена, все працює, автомобіль перевірено, нема ніяких зауважень, нема ніяких помилок. Минуле відео Volkswagen Golf сім, там, звісно, адаптації автомобіль не пройшов, тому що не працююча свічка накалювання, та що головна. Даний автомобіль без зауважень взагалі. Все в ідеалі. Дихає, працює і Після чистки фільтр чистий. Навіть не знімав цю кришку, тому що там зовсім вже нема нічого. От тому, і це є показником, що сажевий фільтр чистий від золи, а також його комп'ютерні показники теж дають признак, що сажевий чистий, прохідна способність в ідеалі. От такі я роблю результати, заміри і висновок по автомобілям, які до мене приїжджають. Так, <clears throat> автомобіль буде без тест-драйву, я розумію вже його стан. І всім гарного вечора, до побачення.